Надюш, чи існує жіноча дружба?
Звісно, у мене подруг небагато, але всі вони просто неймовірні. І я точно знаю, що в будь-яку важку мить вони мене підтримають і допоможуть.
Добре, а чи існує таке поняття, як дружба у шоу-бізнесі? Надінька, можеш не відповідати, це риторичне питання.
Відповідь на це буде у наступному сюжеті. Дивіться та дізнайтеся, хто з ким дружить та проти кого, і побачите історії справжньої підтримки та підступних зрад.
Чи існує справжня жіноча дружба у шоу-бізнесі? Які підстави влаштовують зіркові подруги? Та через що навіть найміцніші взаємини знаменитих жінок зазнають краху? Про п'ятдесят відтінків жіночої дружби далі в кількох історіях. Подейкують, що коли кращі подруги працюють в одній сфері, то рано чи пізно заздрість і конкуренція почнуть все псувати. Так і сталося з американськими співачками Тейлор Свіфт та Кеті Перрі. Вони разом підкорювали американську сцену, з'являлися за ручку на світських заходах, а насправді встромили ніж у спину одна одній. Спочатку Перрі відбила хлопця Джона Мейера у коліжанки, а потім переманила танцюристів Тейлор до себе у команду, чим ледь не зірвала її тур. Свіфт же не шкодувала слів у бік Перрі, і ворожнеча тільки зростала. Ба навіть була оспівана Тейлор у її пісні «Bad Blood» – «Погана кров». Через три роки Кеті вирішила, що потрібно поставити крапку цим косим поглядам на преміях і напрузі між ними. Спочатку вона заговорила про примирення у ток-шоу,
I'm sorry for anything I ever did.
Я прошу вибачення за все, що коли-небудь робила.
There are real pro- problems in the world.
Люблю її і бажаю тільки найкращого.
You know what I'm saying? And I love her and I want.
а потім зробила реальний перший крок символічним жестом миру.
I sent a literal olive branch to her tour.
Я буквально вислала оливкову гілку їй, коли вона розпочала свій тур Reputation.
Right. Um, and when she started her Reputation tour, and then we started seeing each other out and about.
А потім ми почали бачитися і говорити: «Привіт, як справи?».
I just would walk up to her and say, hey, how are you? And I was just, it's like we have so much in common.
У нас так багато спільного і, напевно, лише десять людей у світі мають такі схожості.
We're probably, there's probably only ten people in the world that have the same things in common.
Я подумала, що ми справді повинні бути друзями та ділитися своїми сильними та слабкими сторонами та труднощами.
I was like, we should, you know, really, we should really um, be friends over that and share like our, our strengths and our weaknesses Yeah. and our challenges, you know?
Розумієте? Ми можемо допомогти одна одній подолати багато чого.
Um, we can help each other get through a lot because it's,
Про те, що наступні дві героїні теж будуть колись допомагати одна одній долати важкі періоди, вони й уявити не могли. Сьогодні ми знаємо тандем Маші Єфросиніної та Олі Полякової як дорослих дівчаток, які діляться своїми секретами у спільній програмі. Разом відпочивають і щемливо вітають одна одну з днем народження. А після першого знайомства у дві тисячі десятому році між ними пробігла кішка. Оля дуже образилася на Машу за її ставлення до співачки на шоу, яке вона вела.
Сьогодні ми знаємо тандем Маші Єфросиніної та Олі Полякової як дорослих дівчаток, які діляться своїми секретами у спільній програмі. Разом відпочивають і щемливо вітають одна одну з днем народження. А після першого знайомства у дві тисячі десятому році між ними пробігла кішка. Оля дуже образилася на Машу за її ставлення до співачки на шоу, яке вона вела.
Я була до тебе так розташована, а ти мене всю зйомку.
Тому, коли Єфросиніна через кілька років запросила Полякову на свій екзамен, Оля в останню мить, під'їхавши під студію, розвернулася і не прийшла, щоб помститися Маші. Відпустивши образу, другу пропозицію згодом вона все ж прийняла.
Я б сказала, що він був екзамен рушівний, бо з того екзамену почалося, почалася наша хімія. Розумієш?
Саме в процесі цього інтерв'ю жінки побачили одна одну з інших боків, справжніми.
Це був переломний момент. Ти стала інша. Ми знали три зовсім різні Маші. Перша, ти була в підйомі, ти була відкрита, хахатушка, дуже щира, дуже класна. Потім щось з тобою сталося. Ти стала дуже напружена, сконцентрована і злюча. А потім з тебе, як стало це все відпадати. Ти вже не така, як ти була хахатушка, ти зовсім інша. Але ти стала тепліша, людяніша, добріша, і, і ти зовсім друга зараз в спілкуванні. Але був час, коли з тобою було неприємно.
Вибач мене, я дійсно...
Ти, я давно тобі все простила. Ти що, я тебе так люблю.
Я не знала, що я тебе так образила тоді.
Я тебе так люблю, ти що?
Ти сьогодні моя близька людина взагалі.
І ти моя. Це до того, що, знаєш, що коли люди думають, що в них не може нічого бути е, спільного, е, потім знаходять отаку е, мову, що вони стають частиною одна одної.
Да, спільного.
Але у шоу-бізнесі, як і в житті, дуже багато випадків, коли сценарій дружби зворотній, коли в одну мить людина, яка була так довго близькою, стає чужою. Саме така історія взаємин олімпійської чемпіонки Лілії Подкопаєвої та запроданки Ані Лорак. З юних років вони були не розлий вода, і співачка стала хрещеною мамою старшої доньки гімнастки. І навіть коли Лілія перебралася до Америки, а Ані Лорак до Росії, вони все рівно підтримували зв'язок і казали, що відстань дружбі не завада, і крізь кілометри. Вони будуть разом і в горі, і в радості. Остання співачка сумлінно виконувала. От, наприклад, щасливі фото на зустрічі подружок у Києві у дві тисячі двадцять першому році. Але коли вже через рік її рідну країну накрило горе, а Ліля в сльозах виходила у сторіс і кричала на увесь світ про війну, Ані Лорак замовкла, ані слів підтримки, ані співчуття.
Ніяких виправдовувань немає. Це для мене дуже болюча тема, тому що, звичайно, там багато років дружби. Це моя краща подруга, це людина, на честь якої я назвала свою старшу доньку. І я, чесно кажучи, чекала, чекала до останнього, але коли минуло три місяці і була повна тиша, то мене це вбило.
Та є у шоу-бізнесовому колі і приклад крутих незгасаючих стосунків подружок, які стали кумами. І це відомий всім союз акторок Дженніфер Еністон та Кортні Кокс. Граючи подруг упродовж десяти років зйомок серіалу «Друзі», вони стали найкращими подругами і в житті, та нерозлучні по цей день. З акторкою Лізою Кудроу вони теж у теплих взаєминах. Ось як Ліза і Дженніфер підтримали Кортні на відкритті її зірки на Алеї Слави у Голлівуді.
Ми дуже пишаємось тобою, дуже любимо тебе. Ти сестра просто від іншої мами. Любимо тебе вже ось як тридцять років.
Взаємини Кокс та Еністон пройшли випробування і карколомним успіхом Дженніфер у кар'єрі, і щасливим сімейним життям Кортні, коли кожна з них не мала того, що має подруга. Напевно, це і є приклад справжньої жіночої дружби у шоу-бізнесі, яка все-таки існує.